Вітаю, слава Україні!
Героям слава! І ми завжди знаємо, що ось закінчується опалювальний сезон. От в Хмельницькому він, наприклад, вже закінчився безпосередньо нині, тринадцятого числа. І в такий період найзручніше для нашого уряду просувати підвищення тарифів. Бо ми не зараз відчуємо їх, а відчуємо, коли почнеться вже опалювальний сезон, а далі вже якось і не до того, щоб якось дуже переживати. Чи відомо вам про те, що на що можуть зрости комунальні послуги, вартість комунальних послуг для нас, українців? Чим це все взагалі пояснюють і чи об'єктивними ви називаєте такі причини?
Почнемо з кінця. Чим дійсно пояснюють подорожчання тарифів. В першу чергу кажуть про збитковість роботи державних підприємств, ну це там Центренерго, Енергоатом, вони, мов, збиткові, і вони витрачають величезну купу грошей на П С О, це покладення спеціальних обов'язків на ті компанії, за рахунок цього вони є збитковими. Там от сьогодні опублікували, що найбільш збитковий в Україні це НАК «Нафтогаз України», при тому, що входящий в НАК «Нафтогаз» Укргазвидобування, він навпаки, він самий, саму більшу суму заплатив і саме більше коштів заробив в Україні. Розумієте, тут деякий нонсенс такий. Тому в першу чергу це кажуть про збитковість, і друге, що ці кошти підуть на відновлення, на від, якраз кошти підуть на відновлення всієї інфраструктури, яка постраждала від російських атак. Про які тарифи йде мова? Ну, в першу чергу, так, дійсно йде мова про тарифи на електроенергію, що, мов, першого травня тарифи на електроенергію будуть підніматись. Також це буде декілька хвиль. Обіцяють спочатку дві з половиною гривні, а потім доведуть там до нинішньої ціни електроенергії, яка є для промислових споживачів. Вона зараз на рівні шість гривень. Максимальна ціна, яка може бути вартістю розподілу і з вартістю Укренерго. Але поки що це питання стоїть, воно не прийнято до кінця рішення, чи буде це з першого травня, тому що це пропонувало зробити ще з першого. Але варіант такий розглядається. Там є ще інший варіант, є, коли тариф буде залежати від споживання. До речі, я підтримую такий спосіб у наших сусідів в Польщі. Так, в принципі, десь в схожому принципі побудована тарифна політика, яка в Україні відсутня як клас. В Польщі тариф піднімають для тих споживачів, які споживають більше визначеної норми. В Польщі це дві тисячі кіловат на годину на рік. Якщо ти більше споживаєш, будь ласка, сплачуй по новим тарифам дві тисячі двадцять третього року.
У нас теж є, є подібна система, але в нас просто дуже часто е, не хочуть, наприклад, прийняти в той момент показники, трошечки раніше їх самі позаписували або пізніше внесли.
Що кас-, що
І ну, я просто знаю людей, які намагаються реально втрапити ось в цей простір, і їм не вдається чогось. І вони кожного разу, ну як так, я подаю, все правильно роблю, але виходить так. Ну, е, тут зрозуміло, якщо буде зростати електрика, на чому, відповідно, це відобразиться? Бо е, ми теж розуміємо, що цим буде користуватися і там будь-яке е, теплокомуненерго в, ну, електрикою. І е, для них щось зміниться, чи вони вже зараз платять зовсім інші суми, і тому це не відобразиться, наприклад, на вартості водопостачання, водовідведення. Чи, ну, щодо ось цього, щодо води мені теж цікаво, як електрика тут вплине.
а, на сьогодні а, всі, крім побутових споживачів, побутові споживачі, це ми з вами, платять за електроенергію по ринковій ціні, умовно ринковій ціні, яка визначається ен ка ер е ка пе, яка обмежує зростання ціни своїми, а, ну, засіданням комісії приймається рішення. Та на сьогодні вже і водоканали, і теплоенерго, всі вони сплачують за електроенергію а, по ринковій ціні, це максимально шість гривень. Тому а, збільшення електроенергії а, для побутових споживачів не вплине на послуги водопостачання, водовідведення, на послуги теплопостачання і так далі.
Як щодо газу? Бо от зараз ви якраз е, е, теж вже почали говорити про м, ту інформацію, яку опублікували щодо е, і, і компаній енергетичного сектору, які належать безпосередньо державі, що які були найкращі, показали свої е, фінансові результати за рік минулий, які найгірші. І ось е, якраз про газ, ну, цікава річ. Як же ж тоді можна підвищувати, виходить, тариф для українців, якщо Укргазвидобування – це те, чим ми безпосередньо споживачі, е, я наскільки розумію, використовують саме цей газ, ми користуємося українським, вони в великому плюсі. І то, то чи є логіка того, що треба підіймати вартість газу, чи це буде просто тиск, який наші е, партнери закордонні будуть чинити на наш уряд для того, щоб ось більш-менш балансувати і приводити українські тарифи, не думаючи про те, що потрібно українські заробітки теж приводити до цього е, рівня, що в Європі, і будуть тиснути і муситимуть це зробити. Чи таки є якась причина на те, що може зрости газ?
Як нам, ну, давайте скажемо, я поділюсь з вами інсайдом. А, я знаю достеменно, на сьогодні в Міненерго розглядається питання введення Пе Ес О на слідуючий опалювальний сезон, тобто дві тисячі двадцять три двадцять чотири, і ціна газу не буде зростати для побутових споживачів.
Це перше. По-друге, відповім на ваші питання. Чи є у нас, а, чи є в Україні а, необхідність збільшувати вартість газу для того, щоб я, ну, чесно, я не розумію для чого. Як я от взагалі не бачу, для чого взагалі потрібно підвищувати вартість газу. Якщо нам кажуть про європейські ціни, про європейську вартість газу, ми повертаємось до наших сусідів в Польщу, яка в середньому закуповує газ по чотириста сімдесят доларів за е, тисячу кубометрів. А в Україні, і при тому Польща продає власному споживачу, населенню, тобто побутовому споживачу, газ в середньому по одинадцять-дванадцять гривень, тобто по двісті п'ятдесят доларів. А різницю вони дійсно шукають можливості. Корпорація «Орлен» – це величезна компанія, яка а, така, як у нас НАК «Нафтогаз». Але вона абсолютно, вона прибуткова, вона знаходить кошти, як перекрити вартість газу населенню, купляючи чотириста сімдесят, двісті п'ятдесят. І головне, знаєте, от як кажуть, вишенька на торті. У Польщі взагалі немає видобутку газу. Вона сто відсотків газ покупає, він не покупний.